Чи можна вивчити англійську за піснями, фільмами та серіалами? Англійська мова буває складною у вивченні, тому улюблені пісні, фільми та серіали – це захоплюючий та ефективний метод запам'ятовування. Розглянемо переваги вивчення мови через пісні. Пісні часто містять повторювані слова та фрази, що допомагає запам'ятати нову лексику швидше та легше. Ритм та мелодія полегшують запам'ятовування тексту та сприяють покращенню вимови. Прослуховування пісень допомагає покращити розуміння мови на слух за різної швидкості та акцентів. Пісні часто містять ідіоми та вирази, що робить їх вивчення більш природним та автентичним. Ось декілька порад з вивчення англійської мови за допомогою пісень. Обирайте пісні, які відповідають вашому рівню володіння мовою. Спершу слухайте пісню без перегляду тексту, намагаючись зрозуміти загальний зміст. Потім вивчіть текст і знову слухайте, вже знаючи слова. Розбийте текст пісні на окремі фрази та слова. Проаналізуйте значення тих, які вам не знайомі. Спершу зосередьтеся на розумінні тексту, а потім на вимові. Ведіть записи нових слів та виразів, які вивчили з пісень. Переведіть текст пісні рідною мовою, а потім порівняйте з оригіналом і розгляньте розбіжності. Коли йдеться про вивчення за допомогою фільмів та серіалів, варто зазначити, що цей метод є не лише ефективним, а й захоплюючим. Ось кілька переваг. У фільмах та серіалах ми бачимо реальні діалоги та ситуації. Прослуховування англійської від професійних акторів допомагає покращити вимову. Фільми та серіали містять різноманітні ідіоми, фрази та сленг, які можна використовувати у розмові. Кілька порад, які стануть у нагоді при перегляді. Почніть із фільмів та серіалів, призначених для вашого рівня володіння мовою. Ведіть словник або нотатки, де фіксуватимете нові слова та вирази. Повторний перегляд фільмів та серіалів допоможе закріпити вивчений матеріал та зрозуміти більше деталей. Після перегляду спробуйте відтворити діалоги персонажів своїми словами.
Почніть з англійських субтитрів, потім спробуйте вимкнути або використовувати їх лише для незрозумілих моментів. Підбирайте різноманітні жанри, щоб розширити словниковий запас і ознайомитися з різними стилістичними виразами. Вивчайте англійську із задоволенням. Знаходьте ефективні для вас способи і використовуйте їх.